Привіт! Сьогодні я буду доглядати за своєю кішкою. Вона ось така ось красива, <laughs> як ви бачите. Чомусь вона сьогодні не в настрії, тому кожну хвилину, я так думаю, ми будемо переходити на нову підлогу. Так. Ми почнемо з догляду. Як ви бачите вже, тому я ногу сюди поклала. Будь ласка, ложись. Лягай. Дивіться, скільки, як вона ліняє просто. Ви дивіться на це. Так, тому це ми зараз будемо прибирати. Дуже акуратно розчісуємо кішку. Це може бути ось така ось для собак і для котів, кішок. Так. І ще треба, щоб кішка була оброблена, ну, щоб в неї не було блохів. Так. А то вона буде вам приносити додому блохів. А вони на людей кусаються. Так. Дивіться, скільки пуху. Це тільки один раз. Кішка може і собакам це не подобатись, а деяким подобатись. <laughs> Моїй кішці це не дуже подобається. І ще кожен рік хоча б треба її мити. Вона пішла. Переходимо. Зараз ми перейдемо. Один, два, три. Все, ми вже перейшли. І розчісуємо її. Акуратно, дуже акуратно. Так, розчісуємо. І ще, якщо вашим кішкам не подобається, коли її розчісують, не можна. Так, то є один засіб, <laughs> якому ви можете приловчитися в нас. А в нас ось такий ось корм. І треба їй давати. Ось так ось класти. Її звуть Бела, так. Вона буде їсти, а поки вона їсть, можна її потихеньку розчісувати. Зараз ми покажемо, як ми вже розчесали і другим прибором розчісуємо. Два, три. Ось ми вже і перейшли. Скільки ми розчесали її, це тільки початок. Як ви бачите, вона хоче перейти в другу кімнату, але, на жаль, не можна, тому що там вже не плити.
А пол та коври. Тому там буде дуже багато збиратися її пуху, тому бажається збирати там, де його буде зразу можна побачити, як тут. І не треба буде ось так ось кожний ковер, наприклад, вищіплювати <laughs> її пухом. Так, другий претендент у нас це ось така ось перчатка. Так. І цим треба теж розчісувати. Вона дуже навіть подобається нашій кішці. Тому так. Що, давайте починати. Так. Тро- трошки <laughs> про догляд за кішкою, потім чи щось таке. Кошок, котів та в їхньому роді котів, там, я не знаю, кошок. Треба мити раз у рік і ще провіря... проглядати, щоб в них не було блохів чи щось такого. Щоб вони не хворіли, треба ходити до лікаря, покупати їм корисний корм. Так. Один раз вам, вашим кішкам може не подобатись корм, який ви покупаєте, наприклад, їй. І треба прям обирати корм для неї. Так. Ось так ось розчісуємо. Це Белла. Да, Белла. Так. Це дуже красива дівчинка. Так. Так, дивіться, скільки всього. І потім це ось так ось треба все знімати. Белла уляглася. Невже? Тому що, коли ми починали знімати це відео, розумієте, <laughs> вона не могла навіть присісти, не говоря вже лягти. Так. Жиробасик. Дивіться, який вона жиробасик. Просто подивіться, яка вона жиробасик. Mm. <laughs> Відкормлена дуже. Mm.
Так. І ще, якщо будуть відкриті коментарі, якщо я так зможу зробити, то напишіть, як звуть вашу кішку, яке в неї ім'я, чи собаку. Або хто у вас там, може, кролик, я не знаю. Може, черепаха. Ну так, напишіть, будь ласка, якщо у вас є. А якщо немає, то напишіть, яке б ім'я ви хотіли дати своїй кішці, собаці, черепашці, кролику. Зайченяту. Як це ще сказати? Така ось красива кішечка. І, від... і вона дуже ліняє. Тому треба її розчісувати. Ну, хоча б раз у неділю. <laughs> Так. А то, якщо у вас не дуже ліняє кішка, то раз в місяць краще розчісувати вашу кішечку. Так. Ну, що вам ще розповісти? А, дивіться. А, шапу можемо зробити їй. Робимо ось так ось. Так, робимо ось так ось. Якось. Збираємо це все. Робимо. Розминаємо. Блін. Зараз я вам покажу, що у нас вийшло. У нас ось така ось шляпка вийшла. Міряємо. <laughs> Дуже подобається їй. <laughs> Ну все, до побачення!